Друзяки, друзяки, дібрейшого дня, так як обіцяв, новиночки. Знаю, що точно прийшли одесити ящик, потім циклоп ящик. Чи з цьому і міні-пушкарьов, оцей, що свыше 3 кілометрів за мінімум денег. Тут що в нас? Тут у нас разнобойні позиції, там позиції 5. Це я вже потім пізніше покажу. Зараз зроблю, друзяки, бистру розпаковочку, бо бачите, заводські братва узкоглаза запакувала мені так, що не промокають ці коробки. Все, зараз, друзяки, зроблю розпаковку, покажу, що конкретно в цих трьох позиціях прийшло, і їдемо далі. Так, основну скрив, бо не так просто це все діло, друзяки, скрити. А, це грандіозний цей, друзяки. Це грандіозний циклоп. Ви поняли, з боковою лінзочкою. Оцей, що я вчора обзорчик знімав. Топ ціна, топ качество. Шикарна апаратура, друзі. Серйозно. За мінімум денег на три акумулятора 18650. Ёмкость загальна десь 5000 мА. Буду робити відоси, друзі. Дуже дивіться, в блістері, як парфюм фірменний. Їх є в наявності велика дуже кількість, друзі. Ціна вогонь. Їдемо далі по розпаковочці. Так, основну скрив. Дивимося, бо по надписям нічого не можу, друзяки, поняти. Дивимося, дивимося. А, це грандіозні. Грандіозні. Це, друзі, одесит старший на 8 акумуляторів. 18650. Ну, по-своєму ж, ви знаєте. Кращого суперліхтаря, друзяки. Кращого суперліхтаря немає в наявності взагалі. Дивіться, друзяки. Білий день. Яким лазером. Білий день. Сонце світить. Один режим, дуже багато тут режимів. Це одесит старший, друзі. Трошки інша упаковочка в нього від іншого ліхтаря, але сам G02. Так, їдемо далі. І, друзяки, міні-пушкарьов, який дубасить більше 3000 метрів, 3 км. Дуже крутої якості, 4 акумчика 18650. Всі огляди очікуйте. І далі слідкуйте за новинками, підписуйтесь. Всім гарного дня і мирного неба.